Угу.
У нас туристична подорож. Ми в селі Берестовець, моє село. Біля церкви підійшли подивитися. В тридцяті роки комсомольці були, купола познімали, був клуб. Ось наші туристки дві.
Такі в'язували тут по кругу.
Дерева, да.
По кругу в'язи.
Дерева гарні.
А там далі, бачите, всі живе. І город великий такий.
А живуть?
Да.
Хатинка зроб... зробили. Ну, я коли малий був, то цієї хатинки тут не було. Це вони вже відновлювали церкву, купола відновлювали і зробили хатинку. Ну, може, для батюшки, щоб там приїжджати було де посидіти там, чи ще чого.
Свята і правиться. Квіточки, кажу, поподв'язували, значить, правиться.
Да?
Лавки ось такі нормальні є.
Ну так, да.
М.
Нічого не будується. Вон магазин новий будують в центрі села.
Ну да,
Там сільська рада. Автобус ходить. Колись ходив автобус, оце ця дорога сюди на Биходи дорога, а тут на Сарновичі. То ходив і на Сарновичі, і на Биходи автобус. А тепер уже один ходить автобус. Людей зменшилося, то один по кругу йде, з Коростеня сюди заїжджає і по кругу, і потім виїжджає із, з одного села в друге. Так. До пам'ятника треба підійти. Да, ми тут з Ванею квіточки насадили. Ну є, ну зараз воно все, звісно, пожовкло вже. Це весною будемо бачити. Оце ми приїхали в село Берестовець. Пай моєї баби Петренко Надії Сільвестрівни. А я на себе оформив його, а тут він з двох половинок. Один два і вісім гектара, то його вже в оренду взяли. А тут рядишком тридцять дев'ять соток. Ось о, рівчак тече, ну тут вода висохла вже. Ось воно. Але тут хата построєна, не знаю. А за цією хатою ось до, через тридцять метрів оцих тридцять дев'ять соток моїх іде. Побачу, але там ця хата, вони вживають тих тридцять дев'ять соток <laughs> люди. Колись не давали землю, коли нам треба було з бабою корову кормити. А зараз бери землю.
Пользуйся. Та вже нема кому пользуватися. Нема, не баби вже двадцять сім років. І я вже старий, яка там земля. О. Ну, якщо від дороги тридцять метрів, оце хай десять, двадцять, тридцять. Тут люди живуть. Як це от люди живуть і, і землю дали. І оце це поле. Це, виходить, моїх оце тридцять дев'ять соток отут. Коло рівчак. Від рівчака відступлено двадцять п'ять метрів, отам далі. Люди живуть, городом пользуються. І землю мені тут дали, не поймеш. Що це в них?
Дуже росте хорошо.
Бачиш, яка земля хороша тут, а?
Да, жалко, що не взяли на вазон на відро, да набрали б на вазони.
Так наберемо.
На
Бач, а там все позаростало. Хто її буде в оренду брати? Отак вона буде у мене, мабуть, не оформлена. Не буду її реєструвати, хоча все, документи все зроблені, але реєструвати. А коли не, не зареєструю, то кожен рік, якщо не використовується земля, налог шістсот п'ятдесят гривень платить. Чого платить, якщо я його нічого пользуватися не буду?
Да, от чекай, отак виходить, так.
От рівчака, тут, ну, ну, вони відступили від рівчака двадцять п'ять метрів, хай тут десь. І це тут, і тридцять метрів від дороги, і це тут, оце цей тридцять дев'ять соток тут. Тут кущі, оце тут, отут воно, це все, оце. Ні, тут тридцять дев'ять соток не буде, хай тут метрів сорок отако буде длиною. І так. Я забув там по карті, ну, сорок там. А там вже ліс починається, отут десь цей кусок. А може це цей кусок виходить. <laughs> Бери, сади. Да, надо, ну, ну да, сади. А, зараз посаджена. А, да. Так що я можу прийти копати сміло, моя земля. <laughs> Комедія. Да, картошка посаджена тут, бачиш? Хороший участочок тут моєї землі. Да. Зараз я попробую додому пойти, побачити там хто є чи нема. Воно видно цей. І земля хороша, чорна така, да? Ну побачимо, побачимо. <laughs> Буду, хай, хай дають пару мішків хоч картоплі за те, що користуються моєю землею. Да, інтересно, інтересно. Землевладельцем став. два і вісім гектара сразу в оренду забрали. Платять п'ять тисяч в рік. В рік. Звісно, для мене там ці гроші п'ять тисяч, що ти зімі. Це... Але для такої бабки, яка отримує три тисячі пенсії, То, то це і хорошо п'ять тисяч в рік, це виходить ще більше одної пенсії. А це, якщо порахувати, це десь чотириста там п'ятнадцять-двадцять гривень на місяць виходить. А це яких полтора кілограма м'яса можна взяти бабки, допустимо. Якась підтримка. На недільку хватить людям. Комедія, тут воно все садиться. Люди садять картоплю. <laughs> Да, треба, мабуть, до ума довести це діло. Хотів махнути рукою, але побачимо, що вам робити. Та хата. Все-таки вирішив пройтися е, вздовж цього рівчака, подивитися в сторону там два і вісім гектара. Здав я в оренду на п'ятнадцять років. Це якраз, аби мені прожити п'ятнадцять років. А, але інтересно, де ж та земля була? А такий гарний дуб. Ви побачите, який дуб. Красавець. Цьому дубу вже років, мабуть, під двісті, не менше. Ще й ловушка воно стоїть. На рої десь поставив. Ха-ха-ха. Ну щось не видно там нічого. Оце вдоль рівчака пройду, зараз туди побачу. Приїхали ми в село Межирічка, це за Дідковичами. Подивитися місцеву природу. Дивіться, яка гарна місцинка тут. Дерева, річка. Миколі Чудотворцю, пам'ятник в центрі. Письменника, заслуженого журналіста України Віктора Васильчука, славних козаків Поліської Січі, українського козацтва. Це біля річки. Наші туристки. Відпочиваємо. Обідня перерва в нас. Річка Уж. Такі красоти тут. У Межирічці. Це ми в Межирічці біля церкви зупинилися.
Що це довго вони роблять, вони ж одні зразу не
А це такі тут красоти.
А,
Наші дівчата там обід готовлять. Вийшло мені ще їх туди спустити, звісно, але спустив. Ось вони всі сидять.
Яке місце класне біля церкви. Ось церква зверху. Хто забажає сюди, під церквою. Так, що у нас тут на обід? О, оце з мого города кавун, виноград мій, виноград мій.
Ось помідори ще.
А, і помідори наші.
Помідор теж з нашого города, да, дивись, які бомбалехи.
Да. А які дівчата гарні.
А дівчата.
А, а це всякі Ніна вже приготувала тут таку, такої вкуснятини.
А це не наш такого порізав.
І Степан Степанович нам е, дав, як це, це м'ясо називається? Стейк. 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 Колбаски положили сюди, гріємо. Все. Вино тако забули. <laughs> Ну, я за рулем, а ні, ні, зуб вирвали. Ну, жінка моя так шкодує, що, а я б сюди пригубив би трохи вина.
А Надя обойде. Ні, Надя, це не роби, це я сюди хотіла.
<laughs>
А сало така.
От хай тоді отак.
Зараз про- пройдемось до церкви ще, сфотографую.
Коль, забери ту палку, бо ти ще...
Зараз хвилинку. Одна хвилинка. Історичне таке місце тут. Історичне місце. Я вже знімав відео з Ваней тут. Ух ти, вибрались. Ось ця церква. двісті п'ятдесят років церкві. Наші давні предки робили цю церкву. Підводник. Трипольський Олександр Володимирович. В сорок дев'ятому році помер. Та церква. Пам'ятник архітектури. Церква тисяча сімсот сімдесят другого року. Охороняється державою. Ось такі є місця. Яка ялина гарна біля церкви. Ух ти! Дзвіниця.
Отак просто держать?
Угу.
Та я ж там ніфіга не бачу.
Алло! Подимайся.
Думаєш, що я її бачу? Я її не бачу, як правильно.
Я бачу. Вон іде наша мама.
То йди ти до її.
<laughs> Зараз.
Боже, <laughs> як ти важко подимаєшся.
А там такі камні.
То що ти її фоткай?
Класний.
А щось нажимати треба?
Воно все знімає. Ніна. То ти говориш, воно все знімає. <laughs> Ну. Їдемо, гусі дорогу перекрили, ну.
Річка. Все, пропускають нас.
Дядька видно.
Видно, чітко.
І чітко видно.
Ой, при в'їзді в Дідковичі, так? При заїзді в Дідковичі. Оце таки нас зустрічає тут Нептун.
Дядько з зубом.
Охоронець.
Да.
Охороняє село.
Річку мав.